Які запити направляв, можливо, пані Геращенко, про яку ви говорите, яка розповсюджує інформацію, можливо, вона має на увазі депутата від Радикальної партії Вітка, якого вони купили, і він сидить тепер у секторі БПП. Якщо говорити за мене, я багато років взагалі не користуюся дипломатичним паспортом, мені необхідності в ньому немає. І я взагалі вважаю, що дипломатичний паспорт депутатам не потрібен. Треба ліквідувати цю так звану привілею. Що їздити з дипломатичними паспортами на відпочинки із дружинами – це нонсенс. Тому дипломатичні паспорти можуть використовуватися лише у складі офіційних делегацій, які направляються згідно відрядження. Я не користуюся, ну, можливо, років 7-8, я не користуюся взагалі дипломатичним паспортом.
Дякую.
Тому необхідності в цьому немає. Я вважаю, що всі українські громадяни, і президент, і уряд, і депутати мають бути в рівних умовах і мають однаковий доступ мати до поїздок, до всього іншого, а не хто створює собі привілеї, дипломатичні паспорти. Взагалі, раз виникло таке питання, я звернувся із депутатським запитом до Міністерства закордонних справ вилучити всі дипломатичні паспорти в народних депутатів. Я не бачу.
Може, хай просто оприлюднять список тих депутатів, які звернулися з питанням розширення можливостей використання.
Да, я думаю, що якраз ті, хто розповсюджує цю інформацію, нехай її оприлюднять. І, можливо, я теж чогось нового дізнаюся з цієї інформації. Будь ласка.
Дякую.